Для чого він нам потрібний, молекулярний водень? Молекулярний водень активно проникає у клітини всіх органів і тканин, тому що він є донором електронів. За будь-якого патологічного стану, за будь-якого порушення оксидативного стресу, який відбувається за ряду факторів, гіподинамія, переїдання, недосипання, психоемоційний стрес, шкідливі фактори, тобто якісь захворювання супутні, метаболічні порушення завжди приводять до оксидативного стресу і збільшення кількості вільних радикалів в нашому організмі. Ми споживаємо досить багато вітамінів, нам рекомендуючи в тих чи інших біологічних добавках, але повірте, що на вершині піраміди у боротьбі проти вільних радикалів знаходиться молекулярний водень, який можна самому створювати в термосах Living Water, ось у таких генераторах, іонізаторах водневої води.